Дитячі пісеньки про маму, тата і казковий світ змінили дорослі твори про війну. Восьмирічна рівнянка Олександра Данилюк з початку повномасштабного вторгнення, попри свій зовсім юний вік, взялася з рідними до волонтерства.
Ну, ці діти, вони ж маленькі. Мама, давай будемо щось робити, щось робити. Ну, медик, ми почали ліки складати, почали аптечки, тероборона, виносити їсти. Ну, все, як всі люди тоді робили. Ось, а потім викладач Таня Андріївна наша запропонувала: давайте будемо записувати пісні, давайте будемо співати.
Дівчинка, яка на той момент більше року відвідувала музичну школу, разом з мамою-викладачкою почала записувати відеокліпи на патріотичні українські пісні, долучатися до благодійних концертів і заходів. За майже 2 роки вторгнення Олександра придбала не один дрон для військових та навіть пускові системи.
Перший кліп записували дуже <laughs> в умовах тривог, постійно гула тривога, а ми їздили по полях, бо ми хотіли записати кліп, бо там слова зобов'язують до такого. Ми записали цей кліп, виставили його на Viber онлайн-чат, і він назбирав досить велику суму. Я не пам'ятаю, не хочу, це яка там сума була точно, але велику суму. Ми закупили, як зараз пам'ятаю, на 66-ту бригаду пускові системи.
До зйомки першого кліпу дівчинки долучилися навіть військові. Мама пригадує, як в полі побачили машину захисників. Транспортний засіб воїнів, які були не місцеві, потребував термінового ремонту.
І ми так піднімаємося на горб і бачимо, зупиняється військова машина, виходять хлопці і стоять щось, ну, тобто в цьому. Ми до них спускаємося, підходимо, запитуємо, що сталося. Кажуть, там зламалась машина, ми їдемо здалека. Ми зв'язалися тут зі своїми і їм дали контакт, машину їм зробили через певний час. Але ми, ці військові, поки ми там вирішували з машиною, от піднялися з Сашою на це, взяли її за ручки, і ми відзняли цей кліп з військовими.
Дівчинка ділиться перше, про що думає перед вивченням нової пісні або виходом на сцену, що будуть нові кошти, за які можна купити старлінки і дрони.
Кожен українець має допомагати ЗСУ. Мені дуже шкода моїх військових, які зараз воюють для того, щоб ми з вами тут сиділи і говорили.
Наразі чи не найбільшою мотивацією Олександри є брат, який попри труднощі та неодноразові невдачі таки став до лав ЗСУ. Наразі дівчинка відкрила черговий терміновий збір на «Мавік» для 130-го окремого розвідувального батальйону.
Ті, хто не думали про себе, ті, хто для нас тримали небо і залишили слід в нашому серці, в кожному серці.